Ми єдина фракція, яка не дала жодного голосу за продаж землі. І не тому, що ми проти того, щоб українські аграрії володіли землею. Ні. Тому що цей закон не про це. Тому що ми за те, щоб люди, які живуть на землі, працюють, обробляють цю землю, мали у власності цю землю. Ми проти того, щоб землею володіли спекулянти, банки, якісь в лапках такі, знаєте, дивні інвестори, коли нашу землю перетворюють практично в чийсь товар. І коли ми торгуємо не хлібом, не готовою їжею, не мільярди отримуємо, сотні мільярдів з цього, а коли ми землею торгуємо, це абсурд. Так не робить жодна країна світу.
А які, я уточнюю, який, на ваш погляд, повинен бути от максимальний обсяг земельного банку от у одного власника
А, ви знаєте, я вам скажу так, що в різних країнах по-різному. Ну, це від ста до п'ятисот.
гектарів?
Є країни, де є п'ять гектарів максимум. Та, е, но якщо взяти всі родючі землі світу, всі, і поділити на кількість господарств, які цю землю обробляють, то буде десь приблизно по чотири з половиною гектара на одне господарство.
Угу. Ну, та для України, от, на ваш погляд, що то?
Знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що в світі панує сімейне фермерство, мале і середнє аграрне виробництво. Ну я зараз не про це, це окрема, велика абсолютно стратегія.
Угу.
Ми живемо на золоті. Да, це наша земля, це золото. Ми можемо мати сотні мільярдів доларів щорічно, якщо правильно її обробляти, правильно її володіти і правильно переробляти сировину. Це окрема величезна історія, яку треба для України відкрити. Но я зараз не про це. Я зараз про те, що за лаштунками війни, за нашою спиною, за спиною військ, які воюють за кожну вулицю, за кожний будинок, за кожне село, в цей час на продаж виставлено сімдесят два відсотки території України. Ви уявляєте масштаб е, цього, цієї безглуздості, я би навіть сказала, навіть і злочину. І тому я просто сказала вам про те, що наша фракція, ви запитали, чи є у нас однодумці. Я вам просто от хочу навести, да, приклад. Ми єдині, хто не дали жодного голосу за продаж землі. Ми єдині, хто жодного голосу не дали, наприклад, за початок в Україні великого е, наркобізнесу, який назвали закон про медичну марихуану.